Добрый вечер.
Добрий вечір.
Я не россиянин, просто плохо сделан аккаунт.
А, ну я ж бачу, що ти не в Росії знаходишся. То що аккаунт Росії...
Как у вас? Все хорошо?
А?
У вас все хорошо?
Ну як війна, ти не знаєш. От хотів би тебе...
Что?
Ну ж війна йде, ти ж знаєш, що війна.
Да, знаю, но на это никак не могу повлиять.
Ну, ти знаєш, ну як тобі сказати, так же само я думав, наприклад, що ніяк е, одна людина не може повлияти. Але бач, як би не було, е, пройшло вже багато часу, багато часу. Особливо після повномасштабного. І Путіну не вдалося захватити Україну, і не вдалося захватити Молдо, е, Молдавію, Молдову.
Ну, это так.
Ну, от дивися, я так думаю, може він махнувся, може побоявся. Дивися, якщо б він, ну, наприклад, у чотирнадцятому році е, пішов так, Луганськ, Донецьк, Миколаїв, Одеса, і Молдова би була його, сто процентів. А потім Крим би відійшов.
Я, кстати, вас смотрю.
Так, <laughs> я так і, я так і зрозумів. Добре є. І знаєш, не треба казати, що від нас нічого не рішається. От я теж так само думав, хто такий я, хто такий, але ти, я, ще один, ще один чоловік, бачиш, і то буде рішатися. Бо, наприклад, так якби президент, чи, чи, наприклад, директор заводу, вже не президент, він сам не годен рішити, виконувати ту чи іншу продукцію. Якщо люди не будуть виконувати, шрубки крутити, то він ніякої техніки не буде випускати.
Это да. Но, понимаете, вы тоже сами то, что люди не должны умирать из-за того, то, что кто-то хочет поиграть в войнушку.
Ну, ти знаєш, з тобою це згідний, ну вже ладно, ми візьмемо, ми перекинемося, не будемо теперішній час. Але я от запитаю, вже пройшла велика віч... беру Велику Вітчизняну війну, от чого мій дідо, який так програли, я маю на увазі, комуністи захватили, чого мій дідо ненавидів комуністів? Чого наші діди і прадіди боролися проти тих ен ка ве дистів? І, і, даже, і навіть, ти знаєш, і навіть візьмемо таке питання, звісно, я, може, дурниці кажу, я не беру, бо зараз кажу там Бандера, УПА, е, ти зараз іначе.
Ну да.
А чого власовці появилися в кількості два з половиною мільйони і воювали проти Сталіна?
Ну ти можеш
Да, это я знаю.
назвати їх зрадниками. Я згідний, що вони зрадниками. Але як би не було, вони воювали проти сталінського режиму. А це що означає? Не так дуже добре жилося при Сталіні.
Э, Я могу вам сказать так, что даже весь Советский Союз, когда был сформирован, он не был сформирован чисто. Россия также, э, как и вот с Грузией поступала.
Ну, Грузія, Арменія, всі, Казахстан, усі держави які.
Вот, вот то же самое было. Да. То есть они при, принудительно их заставляли присоединяться.
Тобто, деякі, от Латвія, Литва, Естонія, ну, їм вдалося приєднатися. А, а маєш, дивися, фіни, фіни почали захищатися, фіни захистили свою територію. Чуть віддали, але захистилися. Далі Радянський Союз не міг двинути.
Это да.
Ми, розумієш? Але в цілому це виходить, що якщо народ, я маю на увазі, народ у цілому розуміє і знає, що може, що така Росія, Росія, то з ними, що оце слово непобідіме, вони ж то спеціально говорять, що вони непобідімі, вони в них величие в головах, і це вони тут на, на публіку, правильно, знаєш, не, получається, от, знаєш, як то часом у драках, я не знаю, ти молодий, мабуть, ти, ти, ти ще десь по вулицях дерешся там, значить, є.
Это игра на публику. <laughs> Есть такое, есть такое.
Часом, ну, дивися, часом може бути, підходить до тебе такий мордоворот, більший, фізично сильніший, розумієш, да я тобі щас наклепаю, ну я знаю, в моєму житті було. Чуєш, а почалось так, чуєш, в одну лозу все пішло.
Да, есть.
Ну, а так фактично він набагато здоровіший. Е, розумієш, от я, наприклад, боротьбою займався, ну там у мене один е, знайомий був, значить, ну давай поборемося. Він, ну я так сімдесят кілограмів, а в нього десь сто двадцять. Розумієш?
Преимущественно видно, видно на глаз.
Да, да, ну, ну я думаю, давай боротися. Ну, звісно, як він на мене впав, я не міг вже нічого зробити. Але він від мене літав, незалежно, що він у нього сто двадцять з чимось кілограм. От, дивися, знаєш, от, наприклад, є оці, як їх, клопи і, і, і тварини, я маю на увазі олені, лосі, не?
Ну,
Клопи як сідають на лося, чого вони його вбивають?
да, есть такое.
А що того клоп? Кажуть, що слони мишей бояться.
Ну, так и есть.
Який слон, а яка миш?
Большая.
Ну, так то, бачиш, воно не може. Головне, що у тебе буде внутрі, як ти будеш пам'ятати, яка у тебе буде е, е, мотивація, розумієш? Якщо ти захищаєш своє, своє захищаєш, я маю на увазі сім'ю, то ти повір, що ти будеш дуже злий.
Ну, я сам-то с Молдовы.
Та я ж бачу, що ти в Молдові, я ж бачу, Кишинів. О, от дивися, навіть у Молдові Санда, ну гарна дівчина, от я маю на увазі президентша, я не знаю, як там, але бачиш, вона хоче у Євросоюз піти, розумієш? Не, у Євросоюз.
Да, это, это правда.
А я так думаю, що в Євросоюз набагато всім буде краще, як і Україні, так і вам. Дивися, поляки, я, я був у Польщі, значить, до вступу в Євросоюз, у поляків дуже погане було становище. Люди не мали за що розчитатися за квартиру, що викид... викидувалися з балконів, розумієш? А коли вже вступили в Євросоюз, чуєш, я не знаю, чи ти був, чи не був, ти йдеш, сила, сила в Євросоюз.
Да. Так я в Польше тоже работал.
У Польщі я маю на увазі.
После этого год с половиной я их язык знаю.
А, ну то, ну, то я то зрозумів, бачу.
Польский.
А, бачите,
У меня, у меня отчим украинец тоже.
ага.
С Винницкой области.
А, ну там рядом, я понял.
Дядька тоже сгинул на фронте.
Ну, у мене теж знайомий, племінник теж того тижня поховав.
У меня отец э, моей девушки, он до сих пор на фронте служит. И до сих пор он еще, слава богу, все нормально.
І знаєш, знаєте, дивися, молодий чоловік, я скажу тако, ну, наприклад, ми не знаємо, не знаємо, можемо почитати прошле. Дивися, я от це вичитав, да, навіть не знав. Якщо німецький солдат, фашист, нацист, вступив в полову зв'язок з слов'янкою, чи її знасилував, чи так, його, його розстрілювали.
Ну, ну я понял. А, то, что это смешивает кровь или как?
Ні, ну просто солдат зайшов, ну і, і так сказати, увидів дівчину, хотів її знасилувати туди-сюди, керівництво узнало, його розстріляли.
Как это понять? Ну, э, я извиняюсь, то, что я вас перебью, но я знаю то, что у, у Третьего Рейха, у армии самой, именно были свои эти ночные бабочки.
Ні, ну це так, це ж було там спеціально жінок привозили. Але я маю на увазі, що ти як солдат хотів знасилувати слов'янку,
А, ой, я извиняюсь, я просто не понял сразу.
то його розстрілювали. А коли радянська Червона армія зайшла в Європу, то знасилували, так значить, е, німецьких і польських жінок около два з половиною мільйона.
Ой.
Ми не говоримо саме, бачиш, але суть яка була. Тобто візьмемо е, німецького солдата і візьмемо російського солдата, які ті більш-менш німці толерантні. Я не кажу там фашизм, туди-сюди, це не є так добре. Але я маю на увазі, що російський це набагато гірше, ніж от німецький, чим німці.
Это да.
То більше, більше гестапо.
Немцы, немцы были более гуманные, чем э, русские.
Навіть, от говорять, да, в русських нема концлагерів. Да, нема, не було. Не було що? Крематорій. А ті ж самі концлагеря були так же само ще похлеще.
Да.
Да, бо от дивимося фільми, знаєш, оце про ГУЛАГ, про ці золото. Там вони, звісно, приукрашують, що такого не було. Але так, як ти, вони ж, наприклад, там іспитували череп, мозги, скільки може прожити. Пам'ятаєш, ті іслідування були так само в підвалах. Тобто і німці ходять трупи по
Да. Э, чтоб- я извиняюсь, что вас перебью. Я в Польше даже был в, э, в этих концлагерях, которые были немецких.
Освенцим там. Ну, ну, я понял.
И даже в Польше, походу, я остался, я был и в русском тоже, там тоже были. Так э, как э, поляки говорили, в польских концлагерях, не в польских, а в русских, творилось э, больше дичи, чем в э, немецких.
Ну так я ж про то і говорю. Це ж єдине, що не було,
Не, ну просто я подтвердил ваши слова.
ну, лише тільки єдине то, що не було крематорію, знаєш, я маю на увазі так, особливо на, на більш-менш, ну, производственних крематоріїв в Росії. Але там було б так же само знищування в такій же самій кількості, лише е, там буває слабий, німець знищив, а, а ці до посліднього, поки ти не вмреш, аби ти робив на, на Сталіна.
Ну да.
Ну, таке то є.
Это да.
Все тоді, добре, я пішов, дід Микола, ти знаєш, ти підписаний на мене. Можеш підписати Дід Микола два, я там ще один канал від.
Ну да. А я уже подписан.
А все, подякував, давай, поїхали далі.
Все.
Тримаємося.
Гарного вечера.
Ну, вам теж.